Привіт, дорогі друзі! Давайте ще раз проговоримо головне про проходження В Л К. Перше, на що ви повинні звернути увагу, на яку якою датою вам складають документи направлення на В Л К, тому що дуже часто заднім числом складають ці документи, щоб у вас не було строку на оскарження, а строк складає один місяць. Друге, ви повинні з собою взяти на В Л К всі необхідні документи з медичними а, заключеннями і медичними аналізами, снімками, УЗІ, М Р Т і так далі. Третє вже, всі ці документи надати комісії В Л К відповідною заявою, щоб у вас було підтвердження, що ви їх надали. Четверте, відразу з собою брати заяву, носити про те, що ви збираєтесь оскаржувати висновок В Л К, тому що в ту же секунду, коли вам будуть надавати загальний висновок по проходженню В Л К, вам нададуть мобілізаційне розпорядження. І п'яте, ви повинні мати з собою заяву про те, що ви відмовляєтесь від мобілізаційного розпорядження в зв'язку з тим, що ви йдете по процедурі оскарження В Л К і подали відповідну заяву про те, що ви будете оскаржити відповідне рішення В Л К. Оскаржується з району в обласну, з обласної в центральну В Л К. Крім того, важливо, не консультуйтесь у адвокатів щодо питання наявності у вас діагнозу по якоїсь хвороби з запитанням, який стан придатності у вас ви можете очікувати від В Л К. Адвокати в цьому некомпетентні. Ми вам допоможемо з тим, що надаємо комунікацію з судовим експертом-медиком, який надасть вам і консультації, і у нього ви зможете отримати заключення по вашому стану придатності, який ви надасте В Л К, і у вас буде дуже класний доказ того, що у вас є відповідний ступінь придатності, і рішення В Л К буде не дуже, скажімо так, компетентним, виходячи з висновків експерта. Крім того, висновок експерта вже буде гарним доказом і для звернення в суду, і для звернення щодо оскарження В Л К вищестоящі В Л К. Ось це ви повинні запам'ятати і підготуватися для проходження В Л К.